Ну, привіт ще раз. Я насправді не думала, що будуть такі великі перерви, оскільки все ж таки вважала, що... О, світло включилося. Ну просто почала знімати, знаєте, одразу свято. Світло включають мені на дві години, тому я швидко, <laughs> знаєте, зараз відзнімаю все ж таки розпаковку свого адвента і буду намагатися змонтувати в період якраз включення світла, тому що я, ну, реально не встигаю робити відео. У мене тут трішки тут, знаєте, перестановка, одного подарунку не вистачає, я знімлю окремий ролик на нього, тому що я постійно користуюся цим подарунком. Така, знаєте, підказочка. Всі коти одразу збіглися, а всі такі раді, світло є. Так, це на сьогодні. На сьогодні в нас відкривається ось цей, тут просто стрічка, ось цей пакуночок. Як ви зрозуміли, нарешті книжка в моєму адвенті, якого я, до речі, мала відкривати цей пакунок пізніше. Спочатку мала бути ось ця книжка. Але оскільки в книжковому моєму клубі обрали саме цю книжку до огляду, до обговорень, то, відповідно, я буду її читати раніше, тому що обговорення в мене сімнадцятого грудня в суботу. Якщо хочете долучатися, долучайтеся. Патрони можуть брати участь від другого рівня підтримки. Просто базікаємо не тільки про книжки, але й про життя. Якщо хочете побачити мене, знаєте, без монтажу, то рада вітати. Так. Що ж це за книжка? Oh my God. Насправді, я, до речі, книжку обирала довго. Таку дорослу, я маю на увазі, прозу на різдвяну тематику. Я обрала «Три чоловіки для Вільми». Постійно називаю, до речі, три листи для Вільми, але ні, три чоловіка. Гюндрун Скретінг. У вигляді, знаєте, такого е, листа. Книжка зроблена видавництвом Старого Лева. Тут можна це, знаєте, детальніше подивитися. І вона, я так розумію, події відбуваються перед Різдвом чи перед Новим роком. Є тут навіть лясе в нас. Ну, цим, знаєте, нас тішить багато видавництв лясе. І об'єм книжки. Ні, ти тут не шаруди. Біжи. Ну, примірників багато надрукувала, три тисячі. Майже п'ятсот сторінок, чотириста сімдесят п'ять. Кішка, ну от тобі потрібно було сісти саме на папірчик цей. У вас також коти сідають на... Просто буде чисте поле, і, знаєте, лежить якась обгорточка, і він сяде на цю обгорточку.
Якась, <laughs> я не знаю, чому прикол цих котів. Цікаві вони істоти. Дивіться, який зріз з маркою. Так от, чотириста сімдесят п'ять сторінок, і я вирішила її відкрити, цю книжку, раніше, тому що, ви бачите, ми там почитання. Я навіть думаю купити її в електронному варіанті, тому що, насправді, світла <laughs> на день дають, дається не так багато, в прямому сенсі сонця не так вже багато. І, відповідно, я читати більшість читаю книг з електронної книжки. До цієї я не буду, знаєте, даватися анотації, якщо хочете, можете прочитати. Зможу сказати тільки, що це з норвезької перекладала Наталі Іліщук. А мені подобається взагалі скандинавська література, тому я одразу звернула на цю книжку увагу. От, то зараз, до речі, розпочалася знижка мінус двадцять один відсоток у видавництва Старого Лева, ще й плюс кешбек є на Монобанку. Тому, якщо діють на електронні книжки ці знижки, то я обов'язково собі придбаю і не тільки цю. Я наразі читаю в електронному варіанті, почала читати одну книжку, забула. Я десь прочитаному її згадаю, і вже Дима хоче на цей... Мені що, я не знаю, кудись його на, на стелю причепити, щоб ви до нього не сідали. Так, я читаю насправді зараз Бріджит Джонс і величезному задоволенні. Ніколи не подумала, що мене ця книжка якось так <laughs> буде смішити, як і фільм. Я дуже люблю екранізацію і переглядаю її, ну, певно, щороку, взимку, в цей період. Дуже тішуся їй, вона така, знаєте, проста, життєва. І коли я почала читати, я отримую, отримую наразі величезне, знаєте, задоволення від Бріджит Джонс, тому що вона от просто мирний час, <laughs> знаєте, такі звичайні оці буденні думки, що ти важиш забагато, що тобі потрібно, знаєте, постійно справи свої підписувати в планах, якісь заморочки на рахунок зовнішнього вигляду чоловіків і тому подібне, без вкраплень війни, якихось розрухи, <laughs> відключень світла і тому подібне. І я просто настільки проникаюся цією історією і відпочиваю з нею. Оце справді така, знаєте, проста, життєва е, якась книжка, яка супер відволікає від якихось таких похмурих думок і відключень світла. Тому я навіть думаю купити собі другу частину в електронному варіанті і продовжити читання опісля щоденника Бріджит Джонс, якось він там по-іншому називається. Відкриваємо, що не тільки ж ми один пакунок, тому що дні летять, <laughs> не біжуть, то мені потрібно ще відкрити щось. Давайте я відкрию ось цю, цей пакуночок. Я, певно, найбільше <laughs> хотіла його відкрити з серпня місяця, я купляла його тоді саме. Ви розумієте, яке в мене терпіння? Ну, просто величезне. Я собі придбала вперше <laughs> раз в житті свічку. Так, я придбала собі свічку. А, ось таку.
Фокус на тобі чи ні? Не знаю. Це Woodwick. <laughs> Мені, знаєте, подобається запах піску та дерева. <laughs> Як пахне пісок, мене це одразу заінтригувало. Побачила, до речі, ці свічки в Аліси Pickwick Papers, вона їх там скуповує. Я одразу зацікавилася, тому що насправді в мене дуже специфічне, знаєте, відношення до ароматів. І от саме коли я того року купила віск від Woodwick, він такий, як таблеточкою ніби продається, і можна ставити в аромалампу, він плавиться, і також аромат прекрасний. Так от мені дуже сподобалося по запаху, я зрозуміла, що, знаєте, такий дорогий якийсь запах буде і тут. Але обирати, знаєте, по опису запахи, це не, це ще, ну, це не задоволення. <laughs> Ну, цікавий такий. Зараз тут дерев'яний гніт, і він повинен потріскувати під час того, як горить. Я спробую запалити трішки згодом <laughs> і з вами поділюся. Ну, а як вам? Як вам? Ну, як вам пахне? Це, до речі, я там спробувала пальцем виправити якусь подряпинку і розпуцькала все навколо. А такі кришечки дуже зручно зберігати саме свічки з поверх них ставити, тому що тоді аромат, я так розумію, не вивітрюється так швидко, і, відповідно, тушити свічку зручно і правильно. Свічку ще треба правильно затушити. Але я це буду вперше користуватися, тому не сидіть біля екранів і такі: «О, ти неправильно це робиш!» Ось такий в мене комплект, знаєте, був до саме дорослої прози, читання, тому я собі його одразу і відкрила, і буду насолоджуватися цим текстом. Що ви зараз читаєте, діліться обов'язково. Якщо ви читали «Три чоловіка для Вільми», поділіться своїми враженнями без спойлерів в коментарях. Якщо не читали, долучайтеся до читання також. Можете і не брати участь в книжковому клубі, <laughs> можете брати, але тим не менш, знаєте, на одній хвилі ми почитаємо одну ту саму книжку, можливо, там навіть зустрінемося з вами. Хто зна, хто зна. Якщо б я нічого не забула, це була б не я. Я забула з вами поговорити про два в одному, про комплекти електронних та паперових книг. В нашому форматі, якщо не помиляюся, вже діє така, знаєте, пропозиція, коли ви купуєте два носія однієї там твору за нижчою ціною, якщо ви берете їх одночасно. Мені здається, це спочатку здалося це якось нелогічним, непотрібним. Наразі в сьогоденних реаліях, і окрім того, що, до прикладу, книга може бути велика по об'єму, і ви не маєте змоги брати її на роботу, в магазин, в чергу, не знаю, і на прогулянку, ви завжди можете, знаєте, відкрити свою електронну книжку і продовжити своє читання цієї книжки там в транспорті.
І наразі я дуже це ціную, коли видавництва викуповують права не тільки на, на паперовий друк, але ще й на електронні носії, тому що насправді, коли я, до прикладу, обирала для книжкового клубу пропозиції книг, які я хотіла би почитати, обговорити, я звернула свою увагу в першу чергу на електронні варіанти, щоб обов'язково були вони, тому що дуже багато зараз українців живе за кордоном, і в них немає змоги просто прийти в книгарню і купити собі український варіант. А ще, окрім цього, знаєте, є книги, які, до прикладу, наклад уже продався паперовий, і ніде його не знайти, а книжка цінна. Тому електронні варіанти для мене дуже зараз, знаєте, <laughs> в першу чергу рахуються. Так от, я от коли, знаєте, купувала цю книжку, я не думала про те, що вона мені потрібна ще в електронному варіанті. Зараз в реаліях я це розумію, що вона необхідна. Я собі придбаю, і мені здається, це було б дуже зручно, якщо б інші видавництва користувалися б якраз можливістю, надавали можливість купувати нам як споживачам за пропозицією, за нижчою ціною два варіанти в одному. Діліться в коментарях, чи брали ви так книжки на своєму досвіді, чи користувалися ви і в той же час паперовою і електронним варіантом, як вам цей досвід. Мені буде дуже цікаво почитати і, гадаю, не тільки мені в коментарях. Діліться обов'язково. Все, все. На сьогодні все. Все. Знов на папірчик <laughs> залізла. До наступної зустрічі. Зустрінемося вже скоро, тому що я буду розпаковувати, можливо, взагалі в іншій локації, а можливо і ні, наступний подарунок, і вже поділюся з вами цікавими для мене, знаєте, такими каналами. Так, саме так. Але для цього мені потрібен обов'язково інтернет під час зйомки. І це, скоріш за все, буде відбуватися, можливо, в якомусь іншому закладі. <laughs> До наступної зустрічі. Бувай!